Всім привіт! Сьогодні ми знімемо напруження та розслабимо нашу шию та плечі. Мене звати Саша і ви на моєму каналі. Давайте будемо починати. Сідаємо в позу по-турецьки, заплющуємо очі, можемо не заплющувати. Відчуйте сідничні кістки, так, бугри. Це ті кісточки, на яких ми сидимо. Відчуйте, що ваш таз важкий, і він ніби протискує підлогу вниз. Голова навпаки легка, як кулька, і ми витягуємося маківкою наверх. Супер! Переведіть вашу увагу на вашу шию та плечі. Відчуйте, наскільки вони напружені, чи навпаки ви відчуваєте, що вони не дуже напружені, але ви все одно хочете їми порухати. Оцініть своє напруження від 1 до 10, де 10 – це дуже напружені, 1 взагалі супер. Всім привіт! Сьогодні я хочу, щоб ми зняли напруження та розслабили шию та плечі. Мене звати Саша і ви на моєму каналі. Сідаємо в позу по-турецьки, заплющуємо очі, можете залишити очі відкритими. І відчуйте свої сідничні бугри. Це ті кісточки, на яких ми сидимо. Відчуйте, що ваш таз важкий, і ви ніби ним проштовхуєте підлогу. Переведіть увагу на вашу голову. Голова в нас навпаки легка і ніби витягується, як кулька наверх до неба. Витягніться за маківкою наверх та оцініть свій фізичний стан від 1 до 10. Особливо відчуйте, наскільки напружений ваш регіон, там, де в нас шия та плечі. 10 – це дуже напружений, 1 взагалі не напружений. Але, я думаю, мало в кого він взагалі не напружений, так, тому що ми багато сидимо в комп'ютері та телефоні. Запам'ятайте ваші відчуття і розплющуємо очі, декілька разів просто глибоко подихали. Вдих через ніс, видих. Можемо видихати через ніс. І ще вдих, видих, добре. І ще глибокий вдих, Видих. Груди наповнюються повітрям на вдих і видих. Супер. Продовжуємо тягнутися за маківкою наверх і починаємо повільно рухати головою вправо-вліво. Вправо, вліво. Продовжуємо тягнутися за маківкою наверх. І коли повертаємо нашу голову до плеча, не закидуємо її ось так, а залишаємо її рівною. Супер. Перевели голову три чверті і починаємо тягнутися спочатку підборіддям до ключиці, потім підборіддям до верху. Опускаємо плечі дуже сильно вниз, підборіддям наверх. І ще підборіддя вниз, підборіддя наверх. І підборіддя до ключиці, наверх. Перевели голову в іншу сторону. І знов дуже-дуже сильно опустили плечі вниз. І так само робимо з іншої сторони підборіддя до ключиці, наверх, до ключиці, наверх. І продовжуємо. 5, 6 плечі вниз, 7, 8. Добре, перевели голову по центру, взяли руки в замок, поклали собі на потилицю, лікті обов'язково перед собою, та не розкриваємо їх в сторони, навпаки. Лікті перед собою, знімаємо напругу вже тут з шиї та плечей. І ми будемо давити потилицею собі в руки, руками в потилицю, ніби хочемо залишити відбиток всієї потилиці в нас ззаду на уявній стіні. Та? Тобто ми не згинаємо нашу шию голову, а ніби всією потилицею тягнемось назад і розслабились. І ще тиснемо в руки руками в голову, розслабились. 3. Добре. 4. І ще 5, 6. Продовжуємо 7 і 8, 9 і 10. Супер. Опустили руки. Тепер доторкніться до своїх лопаток. Відчуйте, де вони у вас. Так, порозтирайте свої лопатки руками. І ми зараз будемо піднімати плечі, але від лопатки. Та не плечами починати рух, а лопаткою. Та ми тільки що відчули наші лопатки. І від лопатки будемо піднімати плечі наверх дуже сильно до вух і дуже-дуже сильно вниз. І ще наверх і вниз. Наверх від лопатки вниз, і ще наверх і вниз. Розслабили, вирівняли плечі. І тепер рухаємо плечима вперед, назад. І ще вперед, назад. Старайтесь рухати тільки лопаткою плече, так? Не рухати ще додатково грудною клітиною. Ось так. Та грудна клітина в нас залишається рівна, нерухома, і тільки лопатки вперед, назад. Це може бути незвично по відчуттям, але дуже ефективно нам потрібно відділити рух лопатки від руху грудної клітини. Угу. І тепер вирівнялись, і ми з'єднуємо ці чотири точки. Лопатки наверх, лопатки назад, дуже повільно вниз і вперед. І ще наверх, назад, вниз і вперед. І ще наверх, назад, дуже сильно вниз, вперед, наверх, назад, вниз, вперед. І в іншому напрямку назад, наверх, вперед, вниз, назад, наверх, вперед. Супер. І ще два рази. Назад, вниз, вперед і вниз, назад, наверх, вперед. І розслабились. Тепер взяли руку в кулак і простукуємо від грудини, та це у нас кісточка посередині, до якої приєднуються ребра, і до плеча. Простукуємо нашу грудну клітину, грудний м'яз і поміняли сторону.
Такий легкий самомасаж зробимо. Супер. Тепер беремо руку і ніби хочемо наш грудний м'яз підняти наверх і завести за наше плече. 5 разів. 1, 2, 3. І ще піднімаємо ніби грудний м'яз наверх назад. І 5. Супер. Поміняли сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Так, чудово. Тепер ставимо руку перед собою прямо, пальці знов на грудину, та нагадую, це кісточка отут, посередині, яка у нас приєднується до ключиць і від якої відходять ребра. Ставимо пальці на грудину і одночасно з рукою прогладжуємо пальцями нашу шкіру до плеча, а руку відводимо в сторону до так само лінії плеча, та не відводимо ось так назад. І стараємось відводити плечем назад, тобто, щоб плече у вас вперед не дивилося. Максимально плече назад, для цього можете руку нижче опустити або не відкривати так сильно назад. І ще робимо 5 разів. 1, повернули, 2, 3, 4, добре, 5. Супер. І поміняли сторону. 1, плече відкриваємо назад, а не вперед. 2. Руку далеко за корпус не заводимо. 3. Та вона перед собою. 4 і 5. Відводимо одну ногу в сторону. Якщо вам некомфортно сидіти в цьому положенні, підкладіть щось під сідниці. Ставимо руку в сторону, за корпус її не ставимо, так? Трошки перед собою і ніби трохи впали на цю руку. Знову беремо і торкаємо своєї лопатки і будемо зараз так само знову старатися робити рух від лопатки, не від плеча. Відчули нашу лопатку та згадали, де вона в нас є.
І зараз буде маленький рух, будемо старатися рухати тільки лопаткою. Лопатку наверх до вуха, лопатку вниз. Амплітуда в нас тут руху невеличка, тому що ми стараємось зробити це лопаткою окремо, не задіючи інший корпус. Так? І 4 вниз. Супер. Тепер до цього додаємо ще рух ребер. Лопатка наверх до вуха, а цими ребрами нижніми ніби хочемо доторкнутися до нашого коврика. Лопатка вниз максимально і протилежними ребрами ніби хочемо витягнутися нагору до стелі чи неба. І знову лопатка, плече наверх до вуха. Цими ребрами хочемо опуститися до підлоги. Відштовхуємось рукою і ніби іншим ребрами хочемо витягнутися наверх. Плече в нас опускається вниз. І ще 3. Тут працюємо вже грудною клітиною. 4. Супер. І ще додаємо дихання до цього руху і рух руки. Плече наверх до вуха, рука внизу. Робимо вдих і на видих. Подивились на свою руку, плече вниз від уха. Вдих і видих. І ще вдих. Видих. Продовжуємо рухати лопатку наверх і видих. Закінчили і поміняли ногу. Це може видаватися на початку трохи складнувато, так, але це дуже класна вправа, дуже класний рух. Знов ніби трошки впали на руку, доторкнулися до своєї лопатки, нагадали мозку, що вона взагалі є, що вона в нас знаходиться в цьому регіоні, і будемо зараз нею старатися не рухатися. Так, піднімаємо лопатку плече наверх, і в нас зменшиться відстань між плечем і вухом. Так, можете відчувати. Лопатка вниз, в нас збільшується відстань між вухом і плечем та лопаткою. І ще від лопатки наверх, вниз, наверх, вниз, наверх.
Вниз, добре, амплітуда тут маленька. Вниз, додаємо рух ребер. Плече, лопатка наверх, ребрами ніби хочемо дотягнутися до коврика. Відштовхуємось рукою, плече назад, вниз, перепрошую, іншими ребрами ніби хочемо витягнутися до стелі. І знов лопатка, плече наверх, а вниз, наверх до вуха, від вуха. І ще наверх, вниз, грудна клітина працює вниз до коврика, відштовхуємось від коврика і додаємо руку вдих, видих, вдих, плече до вуха, від вуха, наверх до вуха, від вуха, і ще вдих і видих. Супер, закінчили. Виходимо в положення на коліна, на руки. У нас долоні під плечима, коліна під тазом. Так? І хребет в нас в нейтральному положенні. Що це означає? Що в нас таз, грудна клітина та голова на такій одній уявній лінії. Так, що ми не провалюємо поперек, не округляємось ніде. А уявляємо, ніби на нас поклали палицю таку, і вона у нас доторкається там, де у нас крижі, між лопатками і до потилиці. Руками, долонями ніби розштовхуємо коврик в різні сторони, і вже в цьому положенні ми відчуваємо такий тонус, та? Тобто ми не висимо на наших плечах, руках, ногах, а ми вже в цьому положенні включаємо тіло в роботу. І ставимо нашу праву руку вперед та по діагоналі за коврик і відтягуємо тазом назад наверх. Розслабились в цьому положенні. І робимо вдих глибокий, видих, і ще вдих, і видих. Супер. Піднімаємось, ставимо цю ж руку на одну лінію з іншою рукою. В мене ліва. І так само, та, вперед і на одну лінію. Відтягуємо тазом назад наверх. Відчуваємо таке витяжіння по руці.
І ще вдих і видих. Супер. Піднімаємось і все інше з іншої руки. Ліва рука вперед та по діагоналі за коврик виходить. І відтягуємо тазом назад. Робимо вдих, робимо видих. І ще вдих і видих. Супер. Піднімаємось, ставимо руку вперед і на одну лінію з іншою рукою. І так само відтягуємось назад тазом. Дихаємо. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Знову виходимо на руки, на ноги. Так само виштовхуємо руками, розштовхуємо коврик в різні сторони і будемо рухати лопатками. Плечі тут у нас опускаються вниз, і ми ніби зустрічаємось лопатками ззаду і відштовхуючись руками, ніби хочемо, щоб лопатки зустрілись спереду, да, ніби вони обіймають нашу грудну клітину. При цьому не провалюйтесь ось так в плечі, так само грудною клітиною не провалюйтесь вниз. Та, тобто рух такий невеликий, і стараємось знов так само тільки лопатками рухати. Лопатки зустрілись, лопатки розійшлись. Цей рух буде досить невеликий, але це буде рух саме лопаток окремо від грудної клітини. Це те, що нам потрібно. Відділити рух лопатки від грудної клітини. 3. Відштовхнулись. 4. Відштовхнулись. Робимо 10 разів. 5. Плечі тут не піднімаємо, плечі вниз. Відштовхнулись. 6. І ще. 7. І ніби обіймаємо нашими лопатками грудну клітину спереду. 8. Так, і ще 9. І 10. Супер. Опустились трошки позу дитини, зробили глибокий вдих, глибокий видих через круглу спину. Піднялись наверх, взяли руки в замок і потягнулися ще руками, плечима вниз, головою наверх, поперек не провалюйте, навпаки. Живіт втягніть в себе, спина рівна. І сильно-сильно тягнемось руками, плечами вниз, підборіддям навпаки тягнемось наверх. Дихаємо, дихаємо собі в ключицю.
І ще. Супер. Поставили ззаду ноги на півпальці, опустили п'ятки, опустились головою, шиєю вниз, розслабили плечі, розслабили руки, розслабили шию і м'яко через округлу спину спокійно піднімаємось наверх. Тепер ще станемо ноги на ширині тазу, заплющимо наші очі, відчуємо наше тіло зараз, порівняємо, як наші плечі та шиї відчували себе на початку нашого тренування. І зараз відмітьте, наскільки зараз ви відчуваєте скутість та напруженість в цьому регіоні. Подякуйте, що приділили час та увагу собі та своєму тілу. Якщо вам було корисно, поставте мені вподобайку, підписуйтесь на канал, я буду надалі знімати для вас тренування. І гарного вам настрою! Па-па!